Всіх учасників процесу запитати, чи вони погоджуються, чи ні.
Я не погоджуюся, щоб мене знімали.
А це кримінальний процес, так?
Ні, не кримінальний, це цивільний.
Це цивільним не зобов'язані.
Я є особа, яка не хоче, щоб мене знімали і порушували моє право.
Ви порушуєте права людини.
Ви не маєте права порушувати закон, бо в цивільних справах ми маємо право.
Я не хочу. Ви маєте бути правом слухачами, а
Це відкрите провадження, відкритий суд, і ми маємо право робити зйомку.
Ви проти чи не проти?
Ні, я не проти, ваша честь.
Не проти.
ну, записують, хай записують, мене знімати я не дозволяю.
Значить, одна особа категорично проти.
Категорично.
Значить, будь ласка, суд вам не дозволяє тоді. Бо одна особа категорично проти.
А яким ви статтею закону
Мене можете знімати, особу не знімайте.
керуєтесь?
Вона проти, людина.
Вона прийшла в відкритий суд, людина, вибачте.
Да, вона прийшла і вона не хоче, щоб її порушились права.
Коли людина не хоче, щоб порушили права, вона не приходить в відкритий суд, вирішує своє питання без відкритого.
А чого ви диктуєте, що їй робити, а що не робити?
Це відкрите засідання. Це відкрите засідання, вона...
Да, відкрите, але вона не хоче, щоб порушились її права.
Виключно в кримінальному процесі ви маєте виносити ухвалу, ваша честь.
Та ви...
А в цивільному процесі,
Що це ви взяли? Де це ви таке прочитали? А ну прочитайте мені закон, що ви маєте право таке.
ваша честь, суддя ви, і ви маєте зачитати нам закон. Згідно якого закону ви...
Я вам зачитую, якщо особа, один із учасників процесу проти, я вам прочитав.
Зачитайте, будь ласка. Зачитайте, будь ласка, закон. Закон зачитайте, будь ласка.
Я вам зачитав.
Стаття закону яка?
Стаття.
Я вам розказав.
Ви не розказали.
Ні.
Що не розказав?
Ви не сказали, яка стаття закону?
Зачитайте нам закон, і ми...
Яка?
Каміла Михайловна, найдіть.
Ми 3 роки знімаємо судове засідання.
Та ви можете знімати, скільки вам хочеться.
Що це? Ну що це відбувається взагалі?
Но якщо одна особа проти, значить,
Яким законом ви керуєтесь, коли з'ясовуєте, проти вони чи ні?
зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Мене можете знімати, але якщо людина не хоче, значить, будь ласка.
Це хто відповідач?
Угу. Персон.
Представник, юрист, адвокат?
По-моему, да.
Якщо вона адвокат, вона нарушає адвокатську етику.
В даній справі я представник за дорученням.
Ви адвокат? Ви маєте адвокатську ліцензію?
Я зобов'язана вам відповідати на питання.
Просте питання. Можете не відповідати.
Я просто бачила багато ваших репортажів, я відслідковую вашу діяльність, дуже добре знайома з Настею Бачинською і не довіряю вашій об'єктивності, не більше, не менше.
Дякую. Дякую. Розумієте, це не моя об'єктивність, це об'єктивність фотоапарата.
Ну, я коментарі ваші бачила по багатьох справах.
Це він знімає, не я. Так ви проти коментарів чи проти зйомки?
Я проти зйомки, щоб мене знімали.
Ви порушуєте адвокатську етику, якщо ви адвокат.
А ви наразі мене знімаєте.
Зробіть виписку і вручіть громадській організації, хай прочитають.
Повністю порушує закон. Повністю.
Включайте, Оксана Іванович.
Ну, що тут СНК
11.05.2016 року судове засідання Ужгородського міського районного суду оголошується відкритим. Судовому засіданні розглядається цивільна справа за позовом Ковача Віктора Васильовича, представник адвоката Дурдинець Володимир Володимирович, відповідач Ужгородське виробниче підприємство «Синевір» про стягнення заробітної заробітку за час затримки розрахунку.
Представник Ну, поясни.
Суд перевіряє учасників процесу. Позивач Ковач Віктор Васильович є?
Так, ваша честь.
Присаджуйтесь, будь ласка. Захисник.
Представник Дурдинець Володимир Володимирович діє на підставі договору про надання правової допомоги. Міститься в матеріалах справи.
Присаджуйтесь, будь ласка. Відповідач Ужгородське виробниче підприємство «Синевір».
Представник Дурдинець також представник.
Оголошується склад суду. Справу розглядав Ужгородський міський районний суд в складі головуючого суддя Леміш та Хімік. Сторонам роз'яснюють права відводу. Відводи є суду?
Ні, ваша честь, довіряємо складу суду.
Так, довідаємо, ваша честь.
Крім того, сторонам роз'яснюються права та обов'язки відповідно до Цивільного процесуального кодексу України, згідно якими сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, Одержувати копії рішень ухвал суду, оскаржувати їх, заявляти клопотання та відводи, давати усні письмові пояснення судові заперечення, прослуховувати фіксацію технічними засобами, подавати на журнал судового засідання зауваження з приводу неправильності чи повноти кожної з сторін повинна довести ті обставини, які нам посилаються, докази не ґрунтуються на припущеннях. Крім того, позивач протягом всього часу розгляду справи має право збільшити, зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. Відповідач має право визнати позов повністю, частково, пред'явити зустрічний позов, сторони мають право укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Позивач, права обов'язки зрозумілі.
Так, ваша честь.
Які є клопотання перед початком розгляду по суті?
Зрозуміли права, клопотань немає, ваша честь.
Права обов'язки зрозумілі, відповідач.
Так, ваша честь, зрозуміло.
Які є клопотання перед початком розгляду по суті?
Ваша честь, я би просила сьогоднішнє засідання відкласти, так як я вчора подала клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, але однак вчора не було технічної можливості у працівників надати мені можливість ознайомитися. Відповідно, я не змогла ознайомитися і просила би відкласти і не переходити до розгляду по суті, оскільки у нас будуть обґрунтовані заперечення. Окрім того, хочемо запросити декілька свідків, щоб суд їх допитав. Відповідно, просили би відкласти дане судове засідання.
Ну, добре. Ставиться на обговорення питання. Клопотання зрозуміло, просять відкласти для ознайомлення з матеріалами справи. Думка.
Ваша честь, <clears throat> проти даного клопотання я заперечую, оскільки хочу пояснити суду, що це буде безпідставне затягування розгляду даної цивільної справи, оскільки справа в Ужгородському міськрайонному суді знаходиться з 10 серпня 2015 року. Представники у судове засідання були належним чином повідомлені про час і місце розгляду даного цивільного провадження. Я вважаю, що представник або будь-яка особа від УТОВ Синевира могла прийти, ознайомитися з матеріалами даної цивільної справи. Крім того, ваша честь, хочу наголосити на тому, що представник відповідача свідомо користується своїм правом на ознайомлення з матеріалами цивільної справи, щоб затягнути розгляд даної його справи. Крім того, ваша честь, потім у судовому засіданні я вже буду говорити про те, що протягом розгляду даної цивільної справи зі сторони відповідачів здійснювалися дії, які принижували і які ставили в незручне положення мого клієнта.
Ну, яке це має відношення до справи?
Ваша честь, ну я хочу наголосити, що сьогодні ми довідалися, що існує якесь заочне рішення Ужгородського міськрайонного суду.
Ну, по суті,
Я розумію про стягнення вже з Ковача УТОГ Синевиром якісь грошових коштів.
я кажу, по суті клопотання. Ви проти?
Я проти, так, ваша честь.
Проти, дякую.
Я підтримую захисника.
Ваша думка.
Значить, ставлять питання, чому ви до цих пір не ознайомились?
Ваша честь, ну, попереднє засідання було призначено на 16 лютого. Ми були, це зафіксовано, не було ні представника позивача, ні самого позивача. На минулому тижні було отримано, і, ну, 16 лютого було задоволено наше клопотання про зупинення, справу було зупинено. Після того справу було поновлено, наскільки ми розуміємо, оскільки сьогодні призначене судове засідання, було подано заява про збільшення позовних вимог. І відповідно, ну, беручи до уваги, що на минулому тижні і цього тижня були вихідні, вчора в перший же робочий день я була в суді, я заходила, але працівники не мали можливості, оскільки було дуже багато судових засідань, я вчора не змогла ознайомитися з матеріалами справи. Відповідно, вважаємо, заява про збільшення позовних вимог була подана лише минулого тижня, ми її в кінці тижня лише отримали. Відповідно, тому й просила, би я сьогодні відкласти, оскільки не було ні фізичної можливості працівників суду надати мені ознайомитися. Я була вчора в суді і хотіла ознайомитися з матеріалами справи. Відповідно, вини моєї як представника в тому немає, що я не змогла ознайомитися із матеріалами.
Ну, заява про збільшення позовних вимог подана ще 12 квітня.
Ваша честь, ми її отримали лише на минулому тижні. Мені її передали, я її отримала, і в мене є суттєві заперечення щодо цієї саме заяви. Я хотіла би уточнити, чи сплачено судовий збір, який слугував підставою для зупинення саме провадження по даній справі. Я такі обставини, які є суттєвими для підготовки моїх заперечень, я для себе уточнити не змогла. Ну, крім того, про ці заяви про збільшення позовних вимог я би хотіла заперечувати, оскільки тут міняється.
Не сплачено, да? Судовий збір про збільшення позовних вимог.
Ваша честь, це лише збільшення стосовно заробітної плати, стосовно збільшення моральної і матеріальної шкоди там мови не йшли.
Ага.
А отже, воно не підлягає до збільшення.
Ваша честь, збільшення заробітної плати, вона не може не збільшитися, не зменшитися, оскільки заборгованість, якщо є по заробітній платі, вона є сталою. Змінюється, це зменшується або збільшується лише можливе відшкодування середнього заробітку або втрат частини заробітку. А законом України про судовий збір законодавцем позивача звільнено лише від сплати саме судового збору за стягнення заробітної плати. Середній заробіток не є заробітною платою, так як не є відшкодування заробітною платою і так як моральна шкода не є заробітною платою. Відповідно, в лютому місяці наше клопотання про залишення без руху і зобов'язати сплатити суд.
Ні, так вони сплатили тут.
Ваша честь, збільшилося не тільки заробітна плата, як заявляє представник Ваша честь, як заявляє представник позивача, що вони не збільшували заробітну плату, вони її і не могли не збільшити, не зменшити.
1500 гривень сплатили.
Вона є сталою, тому що людина звільнилася і є заборгованість чи нема заборгованості по заробітній платі. Я говорю про те, що якщо людина хоче середній заробіток за час затримки, він також обкладається судовим збором. А раз збільшувався середній заробіток за час затримки, відповідно змінювалася ставка судового збору.
Добре, скільки вам треба, ще, Я знаю, тут не так то багато.
Я ці обставини... Ваша честь, я розумію, але мені треба відповідно письмове заперечення підготувати. Сьогодні я не зможу вам надати обґрунтовану відповідь.
Скільки вам треба днів?
Ну, ваша честь, це вже, ну, думаю, що до тижня мені достатньо буде.
До тижня.
Так, однозначно. Ну, беручи, що вже нема вихідних.
Ваша честь, можна?
Да, прошу.
Я заперечую. Скажу чому.
Ну, ви вже сказали. Ну, говоріть.
А чому? Скажу чому, обґрунтую. На другий тиждень я буду в зоні АТО. Я не зможу фізично.
У вас є представник.
А я хочу присутствувати, скажу вам чесно.
Ну, якщо хочете, тоді, коли ви звідти приїжджаєте, скажіть.
Я скажу, що назначено на п'ятницю засідання.
На яку п'ятницю?
На цю.
Сьогодні у нас середа.
Середу.
2 дні.
Ваша честь, у мене завтра засідання у Сваляві, я там буду цілий день, відповідно, я не встигну підготуватися до п'ятниці.
Було з 10 серпня достатньо.
Ваша честь, дозволите ще репліку?
І документів про те, що представник їде в АТО, на якій він підставі туди їде, ну, позивач їде в АТО, то також не надано.
Та не представник. Я їду. На якій підставі ви їдете в Сваляву?
Ваша честь, дозвольте,
Да.
У мене засідання, я там
я ще реплікою
Кажіть.
представник.
скористуюся.
А у мене командировочний зберігання.
Ваша честь, безпосередньо сам представник відповідача у судовому засіданні підтвердив то, що він вже мав можливість ознайомитися з матеріалами даної цивільної справи. Це вбачається із того, що безпосередньо у лютому місяці представник подав клопотання до суду, оскільки не було сплачено.
Він каже, що ви збільшили позовні вимоги з місяця.
Ні, не сплачено судового збору, тобто уже на той час представник був ознайомлений з матеріалами даної цивільної справи. Однак ми в минулому судовому засіданні подали заяву про збільшення позовних вимог.
Було минулого засідання.
Ваша честь, в минулому засіданні, коли вас не було, до даної заяви про збільшення позовних вимог, ваша честь, мною подавалося і моїм довірителям подавалися додатки і розрахунки до даної заяви про збільшення позовних вимог. І будь-яких інших документів, додатків ми в судовому засіданні не подавали. Тобто то, що ми подали минулого засідання, тепер має і сам безпосередньо представник відповідача на руках. Хоча вони свідомо беруть і затягують розгляд даної цивільної справи.
Коли ви отримали?
Ваша честь, ну, я вас прошу тоді мене повідомити. Я, наскільки знаю, 16 лютого справа була залишена без руху.
Було питання, коли ви отримали?
Коли воно було засідання, що нас не було? Тому що, ну, на всі повістки ми реагуємо, засідання приходимо. Ми повідомлені. Після того, як справа була залишена на руку, повідомте мене, будь ласка, коли вона була поновлена і коли було призначене судове засідання. Чи сьогодні перше засідання, чи вже друге засідання, і було якесь засідання, про яке нам невідомо. Тому що це, ну, для мене це є...
Ну, ви кажете, в квітні.
Засідання було 16 лютого, тоді було залишено без руху. Після того
В квітні ви отримали заяву про збільшення позовних вимог.
в травні ми отримали. В травні ми отримали.
В травні отримали.
Ми минулого тижня отримали.
Ну, не хватило вам тижня.
Ваша честь, я вихідні були, я вчора була. Не було можливості мені надати. Я рахую, що моєї вини в даному випадку немає. І якщо представник позивача стверджує, що ми не ходимо, я можу так стверджувати, що вони не ходять.
Добре.
Бо скільки я раз тут була, їх не було.
Значить, я вас почув. Присядьте, будь ласка, присядьте.
Заслухавши думку учасників процесу, порадившись на місці, суд ухвалив надати можливість ознайомитися з матеріалами справи стороні і на 16 понеділок встигаєте?
Так, ваша честь.
16 понеділок травня у вас є можливість?
Ваша честь, у мене апеляція на 10 годину, кримінальна справа, і 13:00 у мене в Варшаві теж кримінальна справа.
Да.
Тобто або зранку з 8 години.
З 8 години.
Так. Щоб я, ну, тут об'єктивно розгляд був, щоб я встиг в апеляцію.
Встигаєте на 8 годин?
Ваша честь, звісно.
А?
Так, ваша честь.
Ну, значить, на 8, 16 травня на 8:00.
Тут.
Знайомтесь, готуйте заперечення.
Добре, дякую.
Все. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.
Все, щасливо.
Побачимо. Пішли.